Маршрут номер 6 ТС-8041 на вулиці Перемоги, 20 у Святошинському районі міста Києва. Друзі, вітаю вас на моєму каналі. І зараз ми приїдемо по цьому маршруту. Я надам свої коментарі, скажу про дорожні знаки, розмітку і надам поради, які вам допоможуть вдало скласти іспит. Друзі, нагадаю. Що для вдалого складання екзамену вам необхідно зробити не більше трьох помилок? Сіли в автомобіль, показали паспорт на камеру, назвали прізвище та по-батькові, перевірили, чи вимкнена нейтралка, запустили двигун, відрегулювали сидіння, дзеркала та кермо, пристегнулися паском безпеки, перевірили перед рухом, перевірте обов'язково. Чи не світляться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про непристебнутий ремінь, затягнутий рушник або незакрита двері? Витискаємо щеплення, якщо це механіка, нажимаємо на тормоз, вмикаємо першу швидкість, знімаємо з ручника, вмикаємо необхідний покажчик повороту, в моєму випадку це лівий. Подивилися вліво-право, нікого немає і починаємо рух. Друзі, тут на території немає ніякої нерозмітки, розмітки, як і в принципі і дорог немає. Тому ми все одно займаємо крайнє праве положення і їдемо по території. Сервісного центру ТС-8041. До речі, інші маршрути ви можете подивитися у відповідному плейлісті у мене на каналі. Там їх сім. І оцей маршрут номер 6 він один із самых складних. Тому дивіться його уважно і краще, знаєте, як роблять учні, передивлюються по декілька разів. Вони запам'ятовують, фотографують в пам'яті у своїй. Всі ситуації. Я, їдучи по цим маршрутам, називаю кожну вулицю, навіть якщо це стара назва вулиці, бо багато вулиць в Києві попеременовано. І вам це надасть змогу при необхідності, подивитися у Google-картах. Може щось вам цікаво, якась інформація додаткова, яка є на дорогах. Друзі, ми виїжджаємо на вулицю Бетховена. Тут одна частина воріт закрита, бо сьогодні понеділок вихідний. Я так трохи зараз по зустрічній смуглі, виходить, їду. Але, друзі, вся половина воріт буде відкрита, і ви будете їхати якби, на них, де вони тут є. Вмикаємо запчасне правий покажчик повороту та повертаємо на вулицю. Тут обережно така конструкція є. Та повертаємо на. Вулицю Бетховена. І повільно їдемо. Тут така вуличка, вона така дорога тут дуже погана, ще на цій частині якось можна на другій передачі їхати, далі їхати краще на першій передачі зі швидкістю 10 км на годину. Десь тут вам може інспектор сказати таку фразу «найдіть, будь ласка, місце для зупинки, тому забороняючих знаків тут немає. Нагадаю, що до перехрестя не можна паркуватися 10 метрів, до і після перехрестя. Тому, наприклад, ось тут, де оцей у нас плакатик, можемо микнути правий покосік повороту, подивилися праве дзеркало, зупинилися. Поставили нейтральну передачу, затягнули ручник, все, зупинку виконано. Витискаємо щеплення, вмикнули першу передачу, натиснули на гальма, вмикнули лівий покажчик повороту, зняли автомобіль з ручника, подивилися ліве дзеркало, чи нікого нема. І починаємо рух, якщо перешкоди ніякої не побачили. Під'їжджаємо до. Перехрестя, і, Згідно правил дорожнього руху, ми тут повинні надати перевагу автомобілю, який буде виїжджати звідки. Тут досить рідко вони виїжджають і тому рухаємось прямо по вулиці Бетховена. Друзі, зараз ми будемо виїжджати на вулицю Жмерінську і на інших дорогах цього маршрута, саме маршрута 6, бо ми не будемо виїжджати ні на проспект Побєди, зараз Берестейський називається, ні на Велику Окружну, там де проходять інші маршрути. Тому по шостому маршруту, крім цієї дороги, в принципі вам достатньо буде е, другої передачі. Бачимо такі більш глибокі ями, микнули лівий покажчик повороту, перелаштувалися. Проїхали ці ми, вмикнули правий покажчик повороту та повернулися в праву смугу свою. Їдемо попереду, бачимо пішохідний перехід. До речі, ззаді він також був, людей немає. проїжджаємо спокійно. Але нагадаю вам, що згідно пункту правил 18.1, водій, який наближається до пішохідного переходу, на якому є пішоходи, повинен зменшити швидкість. або Повністю зупинити свій транспортний засіб, щоб не створювати небезпеки для пішоходів. Знову під'їжджаємо до перехрестя Т-образного і тут ми згідно правил дорожнього руху повинні пропустити автомобілі, які їхали б з правої сторони. Автомобілів немає, тому їдемо прямо. Друзі, раджу вам записуватися на іспит на ранок. Інспектор прийде в гарному настрою і ви успішно здасте. Ваш іспит. Також ми зараз по цьому маршруту їдемо тільки прямо завжди. А інспектори в будь-яких місцях, ну є у них деякі улюблені місця, я вам їх буду називати, він вас може попросити зупинитись і зробити паралельну парковку або заїзд в гараж. Тому ці всі речі ви повинні відпрацьовувати в автошколі. Будь ласка, ви повинні знати. Їдемо по вулиці Бетховенна і зараз ми під'їжджаємо до такого досить нагруженого перехрестя. Попереду бачимо ямку, вмикнули лівий поворот, подивилися ліве зеркало, нікого немає. Ямки об'їхали, вмикнули правий поворот, повернулися у свою полосу. Під'їжджаємо до нерегульованого перехрестя. У нас тут переваги немає, нам треба надати усім перевагам. І... Опять ямка, об'їхали, повернулися назад. Пішохідний переход пішоходів немає, вмикаємо лівий покищик повороту. Хто б виїжджав тут, треба було б пропустити. Так, дивимось, нам повезло. Нікого ніяких автомобілів нема. Зараз просто такий час, що вже не дивлячись на те, що понеділок всі вже на роботі, якби роз'їхались, тому дуже добре зараз саме їхати. Попереду бачимо знак, який свідчить про пішоходний перехід. У даному випадку він регульований і світлофором. І ми бачимо червоне світло світлофору і трохи потрохи зменшуємо швидкість. Правий ряд у нас тут повністю запаркований, тому ми рухаємось у другому ряду. Зупиняємося при необхідності перед самою стоп-лінією, ну, у нас вже дозволяючий сигнал світлофору. Згідно пункту 16.3 Попереду бачимо обмеження швидкості 20 км на годину. Друзі, не порушуйте цей швидкісний режим. Бачимо, припарковані автомобілі закінчились, смикнули правий покажчик повороту, перелаштувалися у праву полосу і їдемо прямо, не порушуючи правил дорожнього руху, а саме швидкісний режим. Ми під'їжджаємо до пішохідного переходу, бачимо, що йде людина. Ми її обов'язково пропускаємо, тому що це буде зараховано як порушення. І їдемо. Попереду у нас перешкода у вигляді автомобіля, Подивились в ліве зеркало, вмикнули лівий покажчик повороту, повернули на пів секунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, але така швидкість менше за все, щоб якось загубити. Але вже таку привичку краще мати. Автомобілі закінчуються відносно, вмикаємо правий покажчик повороту і їдемо якомога ближче до правої частини дороги. Нагадаю, це вулиця Жмеринська. Попереду у нас перешкода у вигляді автомобіля. Вмикаємо лівий покажчик повороту та перелаштовуємося в сусідній полосу. Автомобілі у нас закінчуються, вмикаємо правий покажчик повороту, перелаштовуємося у праву полосу. Бачимо пішохідний перехід, а за ним припарковані автомобілі. Тому, щоб не робити перелаштування і порушувати правила дорожнього руху, на пішохідному переході зразу вже перелаштовуємося. Ну і тут тримаємось якомога ближче до правої частини дороги. Але тут припарковані автомобілі, тому знову робимо перелаштування. Автомобілі закінчилися, правий покальчик повороту перелаштувалися, під'їжджаємо до регульованого перехрестя. У нас зелена стрілка, але у нас дозволяючий сигнал світлофору. Тому ми повертаємо, у нас всі повинні пропустити, бо ми робимо правий поворот. І тут, не дивлячись на те, що тут так можна сказати, одна полоса, ну півтори все одно притискаємось до правої частини дороги. Бачимо обмеження швидкості 40 км на годину. пішохідний перехід. Людина йде, ми не заважаємо їй і проїжджаємо. Бачимо зупинку громадського транспорту. Друзі, нагадаю, що зупинка до 30 і після 30 метрів на, від зупинки громадського транспорту заборонена. Тому враховуйте цей момент. А якщо пішохідний перехід, то 10 метрів до і після пішохідного переходу не можна зупинку. Друзі, тут ми завчасно вмикаємо лівий покажчик повороту та перелаштовуємося в середню полосу, тому що нам на е, тут нам на даній на, на ділянці дороги треба виконати розворот. Бачимо пішохідний перехід, нікого немає, їдемо. Під'їжджаємо до е, цього розвороту і згідно, е, Знаків напрямок руху по полосах, ми можемо заїхати тут у, у цю полосу. Тут у нас головна дорога, але дивимося обов'язково направо, тому що ці знаки змінились відносно недавно. Ну Може, рік чи два тому. Тому деякі ще водії вважають, що вони їдуть по головній, коли вони їдуть по цій вулиці, яка називається Героїв Космоса. До речі, я не сказав. Бачимо також учповий автомобіль, усе їзди. Вмикаємо правий покажік повороту, давайте його пустимо. Хоча я хотів з другої полоси зайти. І тут ми вже виконуємо перелаштування і перелаштовуємося в крайню праву полосу надаємо перевагу згідно дорожнього знаку автомобілів справа нема. І виїжджаємо Знов на вулиці Героїв Космосу. І з правим поворотником повертаємо на вулицю Якуба колеса. Тут у нас зупинка громадського транспорту, нагадаю, про вісім 30 метрів до і після зупинки зупинка заборонена. І бачимо знак зупинку заборонена. Цей знак він діє до наступного перехрестя, тобто до світлофору, який ми вже в принципі, бачимо на горизонті. Бачимо припарковані автомобілі, до речі, чувак автомобіль припаркований з порушенням. Вмикаємо правий покажчик повороту, подивилися ліве зеркало та перелаштувалися. Ліву полосу. Автомобілі закінчуються, вмикнули правий покажчик повороту і робимо перелаштування на пунктирній розмітці. Друзі, це дуже важливо. Суцільно не перетинайте, бо буде помилка. Бачимо світофорне регулювання, знак головної дороги. Але, друзі, я вам хочу нагадати, що згідно пункту правил 16.1.1. Дорожні знаки не діють, коли працює світлофор. Якби він би не працював або працював би у режимі жовтого мегатіння, тому ми керувалися під дорожніми знаками і розцінували це як нерегульоване перехрестя. Друзі, ми їдемо по вулиці Куба Колеса у правій полосі. Вже щитуємо обстановку раніше трохи. Бачимо, що при автомобілі вмикаємо правий покажік повороту, знов у цю розмітку ні в якому разі ми не наїжджаємо на неї. Тут одразу два пішохідних переходи, тому дуже уважно дивимось. Тут часто люди переходять, їдемо. Тут у нас автомобілі вже якби немає, їх, але нема сенсу прилаштовуватися, бо ми будемо приїжджати з сторони в сторону, а такі дії також на дорозі ну, не бажано робити. Їдемо у, у другій полосі. Зараз я їду на другій передачі, швидкість 40 км на годину. Бачимо пішохідний перехід. Людей нема, приїжджаємо його, бачимо зупинку. Ну, Тут інспектори, до речі, не просять водіїв, учнів зупинятися. Під'їжджаємо до світлофору, у нас дозволяючий сигнал світлофору. І автомобілі припарковані закінчуються, але вони там знов починаються, тому їдемо. Друзі, ми зараз під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. І також, бачите, автомобіль у нас е, закінчується, але там припаркований далі ще один автомобіль, тому їдемо вже в цьому положенні, щоб не, е, не робити порушень. Правої полоси, я зараз лівим поворотником їду, тому що хоча правил, по правилам дорожнього руху цього робити не потрібно. Але деякі інспектори в частності на Туполю в ТСС-8042 просто це рахують як за помилку. Тому, друзі, враховуйте це. Ми проїхали один з'їзд, тепер тут ми вмикаємо правий з'їзд і з'їжджаємо. З перехрестя. Бачимо пішохідний перехід, людей немає, і на найближчому світлофорі нам необхідно виконати розворот. Це ми виїхали, вмикаємо завчасно лівий покажчик повороту. Ми виїхали на бульвар Жуля Верна, стара назва, бульвар Ромена Ролана. Дивимось на знаки. Інформаційно-вказівний знак є, який свідчить про те, що рух тільки прямо або ліворуч. Це в зв'язку з тим, що направо, звідки зараз виїжджають автомобілі, там організовано односторонній рух, в'їзд заборонено з цієї сторони. Але нас це не стосується, бо нам необхідно розвернутися на бульварі Жульверна. Автомобілі поїхали, і ми їдемо. Друзі, тут виконуючи лівий поворот. ззаді за мною припаркувався, пригоштувався Хундай. Ми тут повертаємо так, щоб заїжджати не, не на праву полосу, але і не дуже закручуємо ближче, щоб не підсовували ці автомобілі. бо деякі дуже розумні з лівого боку об'їжджають. Друзі, тут у нас бачимо дуже погана дорога, їдемо по правій полосі. Блін. Ями такі, що хай Бог милує, бачимо знак круговий рух, а на кругу у нас згідно правил дорожньої України, головна дорога. Їдемо, заїжджаємо на круг у другу полосу. Микнули попередньо повороту, їдемо у середній полосі, з'їжджаємо з кругу. Тому вмикаємо правий покищик повороту і заїжджаємо в середнє положення. Бачимо обмеження швидкості 30 км на годину. Нагадаю, це ми знову їдемо по бульвару Жульверна, Просто ми на ньому розвернулися. Пішохідний перехід, автомобілі, тобто людей немає, тому ми їдемо. Права полоса у нас повністю запаркована. Друзі, записуйтесь краще на ранок, щоб вдалося скласти іспит, бо інспектори будуть в гарному стані і ви при довжній вашій підготовці здасте іспит. Рекомендую вам говорити все, що ви робите на іспиті. Це буде краще, інспектори будуть розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху, і вам можливо це в такій стресовій ситуації буде простіше. Щоб ви не дуже хвилювалися, тут там, ми бачимо, бачите така ситуація. Напрямок руху по, полоха, по полосам, автомобіль запаркований з порушенням, тому ми вимушені наїжджати на суцільну розмітку, порушуючи правила дорожнього руху, тому що нам тільки праворуч тут можна повернутися, і ми повернути. І ми під зелену стрілочку повертаємо праворуч на забороняючий сигнал світлофору і заїжджаємо в крайнє праве положення на вулицю Жмеринську. Їдемо в крайньому правому положенні. Нагадаю, це маршрут номер 6 TSC-8041. Попереду бачимо перешкоду у вигляді припаркованого автомобілю. Вмикнули лівий покажчик повороту, в ліве церкву, повернули на пів секунди голову, їдемо прямо, перешкод не було у нас. Під'їжджаємо до перехрестя. У нас тут головна дорога, вмикаємо лівий покажчик повороту. і при лівому повороті, нагадаю вам, друзі, треба пропустити увесь, увесь зустрічний е, транспорт і пішоходів, які переходять зліва. Друзі, е, враховуйте те, що деякі переходи, бачите, це людина йде, і ви можете почати так повертати, а якщо пішоходи так близько, до речі, ось людину треба пропустити. Вона спускає, ладно, ми їдемо. Е, вона була. Трошки далі на переході. І просто, що я хотів розказати про яку ситуацію. Цей пішохідний перехід він так трошки далі. А бувають такі пішохідні перехіди, переходи, де він ближче розташований до перехрестя. І тому ви дивитесь, типу зустрічного транспорту немає. І починаєте рух і ви не врахували те, що там переходять пішоходи, дороги, дорогу, упираєтесь всіх цих пішоходів, і виходить, що... Задня частина автомобіля ваша, вона знаходиться на перехресті. А ви ж розраховували, що ви проїдете, І тому такі аварійні ситуації і досить часті непогані випадки дорожньо-транспортних пригод. Наближаємося до пішохідного переходу. Нагадаю, друзі, що якби було б дві полоси в одному напрямку, то нам необхідно було б, якщо в одній полосі зупиняється автомобіль, нам не можна продовжувати рух, а треба зупинитися, присвічуватися в тому, що немає пішоходів. Або знижити швидкість, або виконати повну зупинку. Друзі, ми їдемо по вулиці Бетховена і цей маршрут номер 6 він такий трохи незвичайний. Зараз я вам покажу, чим він саме незвичайний. Дорога тут така погана, я зараз їду на першій передачі 10 км на годину. Під'їжджаємо до Т-образного перехрестя, друзі, і тут нам треба включити лівий покажчик повороту та Виконати лівий поворот. Дострічного транспорту у нас немає. Повертаємо, пішоходи не переходять, нема кого пропускати. Робимо поворот і рухаємося у крайньому правому положенні. Це вулиця Мельниченка. Друзі, нагадаю вам, що автошкола вам дає тільки половину навиків, які необхідні для водія. Тому ви не думайте, що коли ви отримаєте права, що все, вже нічого не треба вчити. Переглядайте деякі відео інформаційні в Ютубі, також на моєму каналі і кваліфікуйте, підвищуйте свій рівень, тому що автошкола не дає всього того, що... Є в житті на дорогах вмикаємо правий покажчик повороту і заїжджаємо на територію ТСЦ 8041 по вулиці Перемоги 20. Всі наші дії супроводжуємо сигналами повороту. Друзі, я припаркуюсь тут, а ви припаркуєтесь там, де вам накаже ваш інспектор. Зупинились. Виключили передачу, поставили автомобіль на ручник і все. І чуєте слова інспектора, що ви вдало склали іспит. А я вас вітаю зі складанням іспиту і дякую за ваші коментарі. І до зустрічі на дорогах. Всім пока!